За минулий тиждень, починаючи з тринадцятого по двадцяте березня, підрозділи Харківського гарнізону Державної служби з надзвичайних ситуацій здійснили за сигналом «Тривога» сто п'ятдесят чотири виїзди, з яких сімдесят чотири виїзди на ліквідацію пожеж, два виїзди були пов'язані з веденням бойових дій. Інші виїзди п'ятдесят один, це, зокрема, виїзди на дорожньо-транспортні пригоди та допомогу населенню. Врятовано на пожежах дві особи, загинуло під час пожеж шість осіб і одна особа була травмована. Сапери Державної служби з надзвичайних ситуацій, а це сапери Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування та швидкого реагування, а також піротехнічні підрозділи зведеного загону. За тиждень було здійснено сто п'ятдесят сім залучень на розмінування вибухонебезпечних предметів і знешкоджено чотириста п'ятдесят сім вибухонебезпечних предметів. Починаючи з восьмого вересня, а це початок деокупації Харківської області, піротехніки обстежили тисяча дев'ятсот двадцять п'ять гектарів території, двісті п'ятдесят сім кілометрів автомобільних доріг, вісімсот одинадцять кілометрів ліній електропередач, сто шістдесят кілометрів залізнич-, залізничних колій, сто дев'яносто кілометрів газопроводів, де виявлено та знешкоджено п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот сімдесят три вибухонебезпечних предметів. Загалом з початку ж війни було знешкоджено понад шістдесят тисяч вибухонебезпечних предметів, і це найбільша кількість боєприпасів по всій Україні. За минулий тиждень сталося п'ять травмувань цивільних осіб, на, які травмувались під час підриву вибухонебезпечних предметів. Усі випадки сталися на території Ізюмського району. Ще тринадцятого березня у селі Сніжківка чоловік вісімдесят третього року народження наступив на міну П Ф М один, так звана пелюстка, в результаті чого отримав вибухо, вибухову травму правої стопи. чотирнадцятого березня у полі поблизу села Вовчий Яр Ізюмського району тракторист на полі на тракторі наїхав на міну. Чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження травмувався, його було госпіталізовано з осколковим пораненням правого стегна та гомілки. сімнадцятого березня у лісі неподалік міста Ізюм травмувала жінка п'ятдесят шостого року народження, наступила на міну пелюстка, також травмувалась, отримала мінно-вибухову травму правої стопи, було, її було госпіталізовано до Ізюмської лікарні. І вже вісімнадцятого березня сталася чергова надзвичайна подія в селі Яремівка Ізюмського району. Чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року народження приніс додому вибухонебезпечний предмет, за попередніми даними це граната. До даного чоловіка прийшов сусід, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження чоловік. Цей вибуховий пристрій спрацював, в результаті чого господар, чоловік, який саме приніс цей вибухонебезпечний предмет, отримав травми, відкритий перелом лівого стегна, травматична ампутація правої кисті, відкритий перелом лівого предпліччя, осколкові поранення черевної порожнини. Стан важкий, знаходиться в реанімації. Інший чоловік отримав осколкове поранення лівої гомілки, множинні поранення лівого стегна та лівої кисті. Також його було госпіталізовано до Ізюмської лікарні. Як ми бачимо, що випадки травмування цивільних осіб саме на деокупованій, на деокупованій території частішають. Люди, хто повертається до житлового сектору, до населених пунктів саме Ізюмського району, хто там в цей час і проживав, але люди дехто нехтує правилами особистої безпеки. Ми ще раз звертаємось до всіх мешканців не нехтувати правилами особистої безпеки, звертати увагу на всі показчики та таблички, які розташовані вздовж узбіч дороги поблизу лісосмуг та лісів, а також полів, вважати, що вся територія, деокупована територія Харківщини є потенційно небезпечною і забороняється, і ми не рекомендуємо взагалі заходити до лісосмуг вздовж водойм та виходити на поля, а також виходити на узбіччя доріг.